Як завжди, хочу поділитись з вами своїми думками про життя, яке ми наразі з вами проживаємо. Завжди вам кажу, життя коротке. Це означає, що час плине швидко і багато моментів та можливостей можуть минути непомітно. І ми з вами не знаємо, скільки у нас ще днів, і тому воно не варте того, щоб проживати його в роздратуванні, в доказах, у безкінечних спробах пояснити себе тим, хто все одно тебе не почує. Бо іноді, наприклад, думки людей щодо ситуації в країні різняться, ми сперечаємось, щось комусь доказуємо. Ви знаєте, з роками приходить розуміння, що спокій дорожчий за будь-яку правоту, а внутрішня рівновага цінніша за всі перемоги в суперечках. Бережіть своє серце від дрібниць, які не заслуговують навіть хвилинки вашого життя. Люди, які хочуть зрозуміти, зрозуміють і без пояснень. А ті, хто шукає до чогось причепитися, знайдуть завжди привід, навіть у вашій тиші. Тому просто живіть спокійно. Нехай кожен залишається при своїй думці. Не переконуйте нікого ні в чому. Бережіть свої нерви, вони ж не відновлюються, а війна колись обов'язково закінчиться. Бо ми ж не в змозі з вами вплинути на велику політику. Нехай наші нерви будуть у мирі, думки у світлі, а серце у спокою. Бо саме тоді приходить справжнє щастя, коли нічого не треба доводити, коли живеш чесно, без надриву, без поспіху, коли приймаєш життя як дар Божий і кожен день як ще одну можливість дихати, любити, дякувати. Потрібно нести, дорогенькі мої, в собі позитив і випромінювати його зсередини. Душа ж як сад, якщо щодня за ним доглядати, поливати любов'ю, очищати від бур'янів образ, вона ж Розквітне. Але якщо її без турботи залишити, вона ж заросте гіркотою. І тоді навіть найкращі плоди не визріють. От ви знаєте, я кожного дня питаю себе, що я на сьогодні посіяла в своїй душі? Любов чи осуд, мир чи роздратування, бо те, чи ми наповнюємо своє серце, тим ми і стаємо. І врешті саме цим дихають ті, хто поруч з нами. Недармо ж кажуть, що ми формуємо своє оточення. Оточуйте себе людьми, які змушують вас ставати кращими. Добра ж людина не може довго приховувати світло. Воно просвічується навіть через її мовчання, через погляд, через дотик руки. А злість, навіть коли її намагається прикрити красивими словами, все одно ж вона отруює атмосферу навколо нас. Тож, любі мої друзі, бережіть себе, свої нерви і так збережете свою душу. І що б не сталося з нами завтра, у нас завжди є день сьогодні і зараз. Саме в цю мить ми можемо обійняти, подякувати, помріяти разом. Не відкладайте своє щастя на потім. Живіть вже сьогодні. Завжди ваша і з вами Людмила Герасименко.